А у нас на включенні є наш гість, пан Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, гість нашої програми. Доброго вечора, пане Іване.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що знайшли можливість до нас доєднатися на наше ток-шоу. І ваш друг е, Валерій Поцелуйко е, хоче поставити до вас запитання.
Вітаю, друже.
Валерію, доброго вечора.
Бачиш, ми, е, коли з тобою зустрічаємось, я стісняюсь е, запитання тобі ставити, а в студії, зі студії поставлю.
Вітаю. Не соромся, не соромся.
<laughs> Не соромишся. Добре, друже. Я скажу гостям, що це Іван Григорович, це взагалі приклад е, е, людини, яка правильно виховала своїх синів. Тому що вони воюють разом. І е, мене завжди вражували люди, які батьки, які воюють зі своїми синами. Я от Івану Григоровичу ніколи не задавав такого питання, а зараз задам. От, Григорович, ти був разом е, з ними на фронті. Що ти відчував, коли знав, що вони зараз знаходяться на бойових, а ти в іншому місці, наприклад? Як ти відчував? І коли ти бачив, що вони повертаються живими, що це за відчуття, друже?
В чотирнадцятому році я думав, що встигнемо зробити так наше покоління, щоб діти не воювали. Ну, не так сталося. Синам довелося взяти зброю, і е, це їх вибір, це той вибір, який я абсолютно підтримую, бо самі ми, українці, з козацьких часів зліплені з цього тіста, що е, ми захищаємо свою країну. Скрізь і в мирний час, тому хтось захищає країну, хтось не захищає, але я, я радий з того, що в мене родина захисників. І батько, і дід, діди мої обидва були е, такими. А що відчував? Е, Я думаю, те, що і абсолютна більшість наших українців, чиї рідні і близькі воюють, звичайно, відчував злість до ворога, відчував те, що мені хочеться, щоб скоріше закінчити цю війну, і відчуваю, звичайно, бажання, бажання допомогти, да, але не завжди можеш. Ну, разом з тим, я розумію, що вони робили свою роботу, і вони, вони робили її якісно, чесно і правильно. І роблять зараз так само, займаючись бойовою підготовкою з тим, щоб прискорювати час вигнання ворога і прискорювати час нашої перемоги.
Пане Іване, ви переживаєте по-батьківськи за своїх дітей, власне? Ну, хвилюєтеся, дзвоните, пишете? Як тримаєте комунікацію зі своїми хлопцями?
Ну, було б неправдою сказати, що не переживаю. Знаєте, навіть ми, українці, люди зліплені з кісток і заліза, з хороших позитивних емоцій, з честі, гідності, сили, як показує зараз наш опір, то ми маємо душу і, звичайно, кожен з нас переживає, але я розумію, ці переживання наразі вони мають лише мобілізувати всіх. І ми не дозволяємо собі тих переживань, які виливаються в плачі. Я щиро задоволений з того, що і мої сини, і рідні, і близькі, і мої друзі, і знайомі, вони не плачуться на тяжкий час, вони роблять так, щоб ці тяжкі часи закінчилися. І більше того, вони готуються, абсолютна більшість готуються до того, що у нас настануть е, теж ті часи, які вимагатимуть від нас віддачі і повної віддачі після того, як ми виженемо ворога з нашої землі, нам треба буде відновлювати країну. Тому, знаєте, таки з оптимізмом дивлячись в майбутнє, переживаємо, але робимо так, щоб ці переживання не відбирали у нас крила.
Я вам дякую, пане Іване, за ваш час і за те, те, що стали гостем і героєм програми «Перехрестя» з Христою Равлюк. Бережіть себе.